Привіт-привіт, друзі! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про обов'язковий військовий збір для ФОПів вже з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сплатити такий військовий збір потрібно до двадцятого жовтня, і які санкції очікують ФОПів, які цього не зроблять, говоримо далі в цьому випуску. Отже, що відбулося? До Податкового кодексу готовляться зміни щодо підвищення податків, які наберуть чинності з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І ці зміни, зокрема, зачепили і ФОПів. Отже, для ФОПів у питаннях підвищення податків з'являється обов'язково сплата військового збору. ФОПи, платники єдиного податку першої, другої і четвертої групи отримують з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року обов'язок щомісяця сплачувати військовий збір у розмірі десяти відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто по сімсот десять гривень на місяць. І зробити першу авансову оплату потрібно вже не пізніше двадцятого жовтня. Відповідно, потрібно мати ще і відповідні розрахункові рахунки для цього. Тобто сподіваємося, що податкова швидко відреагує і надасть ці розрахункові рахунки. Розуміємо, що станом на перше жовтня чи умовно там на п'яте жовтня таких рахунків, скоріш за все, у податкової ще не буде. Також податковий кодекс буде передбачати право сплатити авансовий внесок не тільки за місяць, але і за квартал, наприклад, в межах двадцять четвертого року за жовтень, листопад і грудень. Авансові платежі двадцять п'ятого року потрібно буде робити вже за місяць або квартал, або рік у двадцять п'ятому році. Так, зверніть, будь ласка, увагу, що з першого січня двадцять п'ятого року розмір щомісячних відрахувань військового збору для ФОПів єдиноподатників першої, другої, четвертої групи зросте і складатиме вісімсот гривень на місяць. Для ФОПів третьої групи, а також і для юридичних осіб, вводиться єдиноподатників, вводиться умова сплати військового збору в розмірі одного відсотка від обороту, тобто від доходу. Розуміємо, що є дохід, є сплачений військовий збір, немає доходу, немає сплаченого військового збору. Тут ситуація трошки інакша, адже сплачувати цей військовий збір потрібно впродовж десяти днів після завершення строку подання декларації за відповідний звітний квартал, тобто, зважаючи на те, що вводяться норми щодо військового збору з першого жовтня двадцять четвертого року, це стосуватиметься звітності четвертого кварталу двадцять четвертого року, яка подається до дев'ятого лютого двадцять п'ятого року, плюс десять днів до дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року, відповідно, очікується сплата військового збору для ФОПів третьої групи е, е, платників єдиного податку. Щодо звітності по військовому збору, то в нормах Податкового кодексу передбачено, що усі ФОПи мають відображати суми військового збору, в тому числі щомісячні авансові внески, у складі податкової декларації платника єдиного податку. І вже зараз бачимо анонсовані зміни від податкової про те, що в деклараціях будуть відповідні зміни, які ми маємо чекати. Тому розуміємо, що звітність за період, такий як рік або квартал, має зазнати змін, і там має з'явитися ще окремий рядочок для військового збору. То що буде, якщо ФОП відмовиться своєчасно сплачувати військовий збір, не сплачуватиме його взагалі або порушуватиме строки сплати? Тут норми Податкового кодексу передбачають відповідальність аналогічну такій, що стосується порушення сплати єдиного податку. Тобто для ФОПів першої, другої групи це буде фінансова санкція в розмірі п'ятдесят відсотків, да, тобто від е, суми, яку не сплатив ФОП. Ну і якщо це ФОП третьої групи, то тут в залежності від того, наскільки йде порушення по строку, тобто менше тридцяти днів строк затримки сплати військового збору – це штраф на рівні десяти відсотків від суми несплаченого військового збору, а більше тридцяти днів вже на рівні двадцяти п'яти відсотків від суми несплаченого збору. Отже, кожен ФОП має самостійно зважити для, для себе ті обов'язкові строки і умови авансових платежів і е, пам'ятати про те, що всі ці суми мають з'явитися далі в наших деклараціях. Очікуємо остаточного прийняття норм Податкового кодексу у змінах. Розуміємо, що це відбудеться на, вже всередині жовтня. І, на жаль, ці зміни наберуть чинності, як всі кажуть, заднім числом. Колеги, сьогодні у нас дуже важливе відео, щоб не пропускати наступні свіжі відео. Просто зараз раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Ось там кнопочка підписатися, ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. А ми побачимося з вами в новому відео. Обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!